Фінансова автономія – це програма, яка успішно реалізовується в закладах освіти по всій Україні і має неабиякий успіх. В Чернівцях з минулого року в тестовому режимі було запроваджено фінансову автономію в частині закладів, що допомогло на живому прикладі розібратися в перевагах програми. Наразі ж свого переходу чекають решта закладів, які вже готові до таких змін. Та рішення про перехід мають затвердити депутати Чернівецької міської ради. Подробиці далі.
Заклади освіти мають право на фінансову, академічну, організаційну та кадрову автономію. Це надає можливість керівнику закладу освіти ефективно управляти процесами, бути самому господарем у своїй школі та розуміти реальний стан речей у закладі.
Насправді питання є дуже важливе, і ми багато з вами говорили уже про фінансову автономію, але сьогодні ще раз проговоримо, оскільки питання справді є актуальне, і сьогодні ми очікуємо ухвалення рішення місцевою радою саме про надання права бути фінансово автономними закладам освіти Чернівецької міської територіальної громади уже у третьому етапі, оскільки два таких рішення вже проголосовано, і станом на сьогодні у нас є автономними десять закладів дошкільної освіти та тридцять п'ять закладів загальної середньої освіти. Тобто на сьогодні ми очікуємо надання фінансової автономії ще десятьом закладам загальної середньої освіти, ну і сорока п'яти закладам дошкільної освіти, які, проте, ми поділили на два етапи переходу, тобто одні заклади чекають переведення на фінансову автономію з першого жовтня, ну і решта за планом закладів саме дошкільної освіти повинні отримати фінансову автономію з першого січня. Власне, питання справді є цивілізаційним, оскільки весь розвинутий в демократичному та економічному плані світ вже давно передав фінансову автономію безпосередньо до отримувачів послуг максимально близько. Це принцип субсидіарності, який, власне, і закріплений Бюджетним кодексом України також. Більше того, право на фінансову автономію передбачене законом України про освіту статтею двадцять три, тому, як на мене, ухвалення такого рішення саме місцевою радою є, власне, більш технічним, оскільки таке право не просто деклароване, а закріплене з закладами освіти саме у законодавством, яке безпосередньо регулює діяльність закладів освіти.
Заклади освіти з фінансовою автономією мають свою власну бухгалтерію, яка дозволяє відстежувати всі отримані кошти, на що, коли і в якій кількості вони були витрачені, а ще зекономити та планувати власний шкільний бюджет. Водночас автономія розширює можливості не лише для керівників закладу освіти, а й для батьків, учнів та вчителів. Програму вже успішно реалізували в більшості закладів загальної та дошкільної освіти. Тож фінансова автономія допомогла керівництву цих закладів відмовитися від списків, які раніше отримували батьки перед початком року для закупівлі засобів гігієни та побутової хімії.
Я маю з чим порівняти, як працювати при централізованій бухгалтерії і як працювати автономно.
Тобто два роки я працювала при централізованій бухгалтерії і зараз дев'ятий місяць, як заклад знаходиться на фінансовій автономії. Порівняння досить колосальні. Ми настільки розуміємо, що від керівника залежить багато що, і ми можемо зробити раціонально, ми не зробити, а ми можемо раціонально використовувати кошти. Тобто, якщо говорити про будь-які закупівлі, коли я на таких невеличких прикладах буду апелювати прикладами, в дві тисячі двадцятий рік нам закупили централізовано щити. Це протипожежний щит, який вартував п'ять з половиною тисяч гривень. В той же час у, десь на протязі тижня нам завезли металеві столи для кухні, які вартували сім тисяч вісімсот гривень. Тоді в мене виникало запитання, а мені ж вони не потрібні. І я от думаю, куди їх поставити, що з ними робити, вони мені реально на той час не були потрібні. Потреби в закупівлі даних видів товарів не було ніякої. І тепер, коли я на фінансовій автономії, я розумію, що саме нагально мені потрібно. І я закупляю саме те, що мені на сьогодні дуже необхідне. Я маю в своєму запасі ті кошти і можу у межах кеквів розподіляти так, як воно мені потрібне. Незважаючи на те, що ми працюємо зараз саме у таких складних умовах, все ж таки військовий стан нам багато в чому не дає тієї можливості використання коштів. Але на сьогодні я можу зробити ремарочку в тому, що заклад повністю забезпечений, наприклад, миючими засобами. Якщо порівняти два роки назад, то завжди треба було просити батьків. Треба було якось домовлятися, бо не завжди у нас було в запасі миючі засоби, серветки, бумага. На даний момент це все є. Я вже дев'ять місяців, і я щаслива від цього, бо дев'ять місяців я до батьків не звертаюся в даному питанні. дев'ять місяців я закуповую разом з своєю бухгалтерською службою все, що необхідно для нас.
Освітяни зазначають, з фінансовою автономією школи та садочки зможуть незалежно від управління освіти проводити тендери і в подальшому економити певні кошти для непередбачуваних ситуацій та дрібниць, закуповуючи якісні товари, але й за справедливою ціною.
У нас є сайт закладу, і увесь на, на сайті створена рубрика «Прозоро». Всі закупівлі ми там е, свої е, викладаємо, і батьки мають вільний доступ до сайту.
Нам цього року навіть за умовах, за умов воєнного стану вдалося зробити п'ять приміщень, дуже великих п'ять приміщень в школі. Ми шістнадцять тисяч закладених у нас потратили на матеріали, а роботи всі робили власними силами. Не треба було платити підрядникам, власне, за ці кабінети. Це у нас четвертий зал їдальні, кабінет мистецтв, який ми зараз робимо сучасним і надкрасивим, кабінет інформатики і фоє школи. Власне, ці кошти, це, власне, ми тільки купили будівельні матеріали, робить наш робочий, йому допомагають і батьки, і допомагають вчителі, чоловіки, як і в пані Тетяни, і ми зекономили купу коштів.
Свого переходу на фінансову автономію очікують низка закладів освіти. Якщо раніше таке рішення їм давалося складно через те, що керівники не зовсім розуміли, як це працює, то зараз з появою успішних прикладів реалізації програми до змін готові вже всі заклади освіти.
Що відмітити? Ну, перше, ну, очевидно, що автономія фінансова дає можливість швидко реагувати на ті проблеми, які виникають в закладі. Тобто, якщо в тебе, звичайно, є якісь певні кошти, ти можеш швиденько зібрали раду, вирішили питання, профінансували і таке інше. Зрозуміло, що звертатися з листами до управління освіти – це певний час забирає. Тому, безумовно, швидкість прийняття рішень – це надзвичайно позитивний, позитивний фактор. Гнучкість теж відмітив як позитивний фактор. Наступним позитивним фактором я хотів відмітити прозорість. Надзвичайно багато проблем пов'язаних саме з тим, що ну, надзвичайно важко звітувати, скажімо, перед громадськістю, перед батьками там і таке інше, якщо ти е, фінансуєшся централізованою бухгалтерією, оскільки це треба чекати певний час, щоб тобі підготували відповідну інформацію там і таке інше. Тут же ця інформація зразу оприлюднюється на сайтах, її відразу видно, тому жодних проблем тут, в принципі, не виникає. Ну а прозорість – це насамперед довіра. Довіра між всіма учасниками освітнього процесу, мова йде і про адміністрацію, мова йде про педагогічний колектив, батьків, ну і, звичайно, учнів. Наступне, що я би відмітив, це, ну, я б хотів, щоб так було, правда. Це, ну, в мене, наприклад, в моєму випадку, це все-таки мені дасть змогу менше звертатися за допомогою до, до батьківської громадськості. Це надзвичайно складно, я не люблю просити і не вмію цього робити. Ну, от. Тому для мене це надзвичайно важливий аргумент, я б навіть сказав, він важливіший, ніж всі ті інші, які я тільки що перелічив. Тому що коли в тебе є можливість приймати відповідні рішення, ти збираєш, збираєш колектив, порадилися, вирішили все. Значить, ми несемо, до речі, за це відповідальність, тому що фінансова автономія – це не просто можливість використовувати кошти там і таке інше, це насамперед висока відповідальність. І тут я підтримую колег, що наявність гарних, скажімо так, професійних, відповідальних працівників, бухгалтера і, звичайно, фахівця закупівель, це дійсно, це навіть на п'ятдесят, я б сказав, це більше, десь сімдесят відсотків все-таки справ.
По-перше, хочеться відчути себе не тільки керівником, директором установи, а відчути себе менеджером освітніх послуг.
Друге, в кожному закладі навчальному освітньому є розроблена стратегія розвитку на п'ять років. І саме в стратегії ми відображаємо ті проблеми з конкретно свого навчального закладу і шляхи, якими би ми мали їх реалізувати. Саме фінансова автономія, вважаю, надасть нам таку можливість, тому що ми безпосередньо будемо бачувати найконкретніші питання, проблеми, які стосуються і як ефективно їх реалізувати на практиці.
З переданням фінансової автономії закладам освіти в штат вводиться посада головного бухгалтера, а також уповноваженого з публічних закупівель, що допомагає керівництву прозоро керувати фінансами закладів.
Коли говорять, що важко знайти бухгалтерів, насправді є з цим труднощі, але ті заклади, які потенційно з першого жовтня повинні перейти на фінансову автономію, вони вже провели роботу з підбору і пошуку кадрів, і більшість з них вже забезпечена цими кадрами у випадку, якщо все ж таки міська рада проголосує про надання фінансової автономії закладам освіти. Що стосується заробітної плати, заробітна плата головного бухгалтера прямо залежить від того, а яким же ж є оклад керівника закладу освіти. Ну, якщо ми говоримо про, ну, і згодом теж від тарифних розрядів залежить при розрахунок. А більшість головних бухгалтерів у нас знаходиться на сімнадцятому розряді тарифному. Ну і заробітна плата, зараз буду говорити про те, що на руки можуть отримати головні бухгалтери. сімнадцятий розряд – це сімнадцять тисяч сімдесят гривень станом на зараз. Тобто так, є відповідальність, так, універсальність тих опцій, які покладаються на головного бухгалтера, але тим не менше заробітна плата є навіть вищою за ті заробітні плати, значно вищою за ті заробітні плати, які отримують наші економісти і наші бухгалтери в централізованій бухгалтерії.
Як бачимо, реалізація фінансової автономії в закладах освіти принесе лише позитивні зміни. А з мінусів освітяни зазначили лише потребу в штаті фінансистів та юристів, що в рази пришвидшить роботу програми. Андрій Кордубан, Олена Крячко, Олійник Роман, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.